Розпочнемо з того, що тринадцятого червня Ізраїль завдав масштабні авіаудари по Ірану, застосувавши двісті винищувачів і скинувши понад триста тридцять боєприпасів по більш ніж ста цілях. Цілями стали, власне, ядерні об'єкти, керівництво іранських збройних сил, корпусу вартових ісламської революції та науковці, які працювали над ядерною програмою. Як ви оцінюєте цю подію, Віталію, і чи означають вони, що епіцентр найгарячішого протистояння переноситься з України на Близький Схід? Що це значить для нас?
Ну, я думаю, що про епіцентр протистояння ми зможемо говорити тільки через кілька днів після того, як було нанесено цей удар. Тому що для того, щоб зрозуміти його наслідки, треба буде усвідомити, які у Ірану є реальні можливості відповіді Ізраїлю. Якщо зараз у Ірану таких відповідей немає, якщо його повітряний простір дійсно фактично залишається беззахисним, якщо вище керівництво його збройних сил фактично знищено, як і керівники іранської ядерної програми, для Ірану було б логічніше зараз не вдаватися до подальшої ескалації ситуації, а навпаки, шукати шляхи для її, я б сказав, деескалації, щоб відновити свою ядерну програму. Ми ж не знаємо, який реальний удар був нанесений саме по цій ядерній програмі. Щоправда, зараз Ізраїль звернувся до Ірану з вимогою не заважати йому у знешкодженні ядерних об'єктів і попередив, що в іншому разі будуть знищені об'єкти нафтопереробної промисловості Ірану. Але ми прекрасно знаємо, що з логікою у лідерів таких країн, як Іран, завжди все не так добре, що вони можуть навпаки продовжувати боротьбу з Ізраїлем, а їхні так звані союзники, скажімо, Росія, будуть тільки підбурювати їх до подальшої боротьби. Адже ви розумієте, що Росія зараз дуже зацікавлена в тому, щоб Ізраїль дійсно знищив об'єкти нафтопереробної промисловості Ірану, що сприятиме збільшенню цін на нафту до космічних висот і таким чином дозволить Росії продовжувати війну в Україні, готуватися до нових війн ще дуже багато років. Тому, коли ви говорите, що епіцентр переміщається на Близький Схід, я просто нагадую, що війна на Близькому Сході створює неймовірні шанси для Росії воювати на пострадянському просторі і в Європі. І от ці зараз години вирішуються до багатьох країн Європи, не тільки України. Тому що якщо Росія отримує в своє розпорядження додаткові доходи від нафти, якщо нафта зараз буде галопуючим, я б сказав, таким от темпом збільшуватися у ціні, це надасть російському режимові додатковий стимул для продовження війни.
І, звичайно, позбавить будь-яких можливостей тиску на нього адміністрацію Трампа, якщо у цієї адміністрації взагалі є бажання продовжувати цей тиск. Так що це взаємопов'язані речі.
Ну, ми бачимо, як вже зараз після ударів Ізраїлю по Ірану ринок нафти миттєво відреагував. Спочатку це було дев'ять відсотків, вже тринадцять відсотків. Брент перевищила сімдесят вісім доларів за барель. І, власне, це найбільший стрибок з березня двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І е, зростання цін на нафту – це погана новина для нас, гарна для росіян, тому що це додаткові серйозні гроші Росії на війну. Але крім того, крім цього ризику, є також ризик переключення уваги світу на Близький Схід і відволікання від е, необхідності допомагати Україні під час вже фактично е, такого, що розпочався літнього наступу росіян.
Звісно. І ми пам'ятаємо, як це було після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І, до речі, певною ознакою того, де знаходяться пріоритети Сполучених Штатів, можна вважати передачу тієї частини підривників, які мали боротися із дронами і були обіцяні Україні адміністрацією Байдена, до Ізраїлю. Пентагоном буквально найближчими тижнями. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, але зараз ми розуміємо, чому це взагалі було створено, зроблено. Не тому, що хтось хотів позбавити Україну зброї, а тому, що в Міністерстві оборони Сполучених Штатів усвідомили, що стоять на порозі великого конфлікту на Близькому Сході, і що протиповітряна оборона Ізраїлю може не витримати можливих ві- атаку відповіді з боку Ірану. Але я б не поспішав би з прогнозами, тому що ми знову-таки не знаємо з вами, Марія, якими будуть результати цієї атаки іранської. Якщо виявиться, що Іран зараз неспроможний ударити по Ізраїлю достатньо серйозно, це якраз вивільнить певні ресурси, які могли бути вже важливими для Близького Сходу, для того, щоб зараз продовжити війну в Європі, для того, щоб допомогти Україні у опорі російській агресії. В будь-якому разі ясно одне. Для Сполучених Штатів в принципі, принаймні для Сполучених Штатів Трампа, але і для Сполучених Штатів Байдена також, Близький Схід завжди був головним пріоритетом. Але зараз Європа вдається до досить серйозних, я б сказав, дій, щоб допомогти Україні. І навряд чи події на Близькому Сході змінять європейські пріоритети. А раніше так не було. Раніше Захід діяв, я б сказав, єдиним фронтом і в тій, і в іншій ситуації.
Давайте скажемо також, що удару Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану передували перемовини між США та Іраном, які, як і перемовини Сполучених Штатів з Росією по Україні, в якийсь момент зайшли в глухий кут. І зараз Дональд Трамп коментував удари Ізраїлю, говорячи, що США знали про цю атаку, але безпосередньої участі у підготовці до неї не брали. І водночас Трамп ем, Зазначив, що Іран не повинен мати ядерної зброї. Але очевидно, що США не панують над цим конфліктом і не відіграють визначальної ролі у цих подіях. Що початок, власне, протистояння на Близькому Сході, гарячого протистояння, значить для Сполучених Штатів та їхньої ролі в світі і в регулюванні ситуації, спробах зупинити війну в Україні?
Ви знаєте, тут ми абсолютно з вами чітко можемо побачити, що іранці на перемовинах з Сполученими Штатами вели себе приблизно так, як росіяни. І мені здається, що ми навіть про це говорили. Я вам казав, коли був перший раунд перемовин між спеціальним представником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом і міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, що іранці рівно діють так, як діють росіяни. Вони затягують час у перемовинах. А якщо вони затягують час у перемовинах, то, звичайно, в цій ситуації навряд чи можна очікувати якихось реальних результатів. Що іранці вважали, що вони можуть затягувати час до безкінечності, а за цей час отримати ядерну зброю. До речі, є ж прекрасний приклад, коли все так і відбулося. Пам'ятаєте кілька зустрічей Дональда Трампа з північнокорейським е- лідером Кім Чен Іном під час першого терміну перебування Дональда Трампа у Білому домі? Скільки було очікувань, скільки було жестів на адресу Кім Чен Іна. Е- Дональд Трамп навіть був першим чинним президентом Сполучених Штатів, який побував на території Північної Кореї. Все це нічим не закінчилося, тому що для Кім Чен Іна було важливо не отримати якусь компенсацію від Дональда Трампа фінансово в обмін на заперечення своєї ядерної програми, скільки протягнути час і отримати ядерну бомбу. Ну і що? І зараз Дональд Трамп говорить про Північну Корею як про велику ядерну націю. І навіть не згадує про те, що мова йде про його зовнішньополітичне фіаско, що це дякуючи йому Північна Корея стала ядерною нацією. Що він мав всі можливості їх зупинити не шляхом фінансових оборудок, а шляхом нанесення ударів по північно-корейських ядерних об'єктах. Що, мені здається, абсолютно логічно в ситуації, коли американські військові знаходяться на території Південної Кореї і можуть рівно так стати об'єктами нападу з Пхеньяна. Але тут просто в тій самій ситуації був Ізраїль, який розумів, що якщо він буде діяти за сценарієм Дональда Трампа і дозволить іранцям затягувати перемовини, в один прекрасний день Дональд Трамп скаже, що іранці велика ядерна нація, а іранці будуть готуватися до знищення Ізраїлю. Хто в Єрусалимі міг би погодитися з таким розвитком подій? Так що рано чи пізно ця операція була неуникнена, і ізраїльтяни просто витримували паузу, щоб дати Трампу можливість проявити свої геніальні переговірні здібності, які, як і в випадку з Росією, як і у випадку з Хамас, ні до чого не призвели. Ви помічаєте, що всі ці переговірні е, зусилля Трампа і компанії закінчуються пшиком.
Ба більше, Трампа ще й використовують у цих переговірних зусиллях. Ну і от фактично всім іншим доведе, доводиться діяти так, щоб з одного боку Трамп не втратив обличчя на перемовинах, а з іншого боку думати про власну безпеку. Я думаю, що Україна з цього може зробити власні висновки.
Ну, тут в усій цій історії є не тільки погані новини для нас, такі як зростання цін на нафту і відволікання уваги від України. У Міністерстві закордонних справ заявили, що Іран відіграє деструктивну роль як на Близькому Сході, так і поза його межами, зокрема підтримуючи російську агресію в Україні. І от бачимо, як голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У Іван Тимочко прямо зараз коментує ізраїльський удар по Ірану і говорить, що це може призвести до припинення постачань іранських дронів і північно-корейських ракет до Росії, що, власне, Ізраїль знищив систему протиповітряної оборони Ес триста, Ес чотириста, розташовану в Ірані, яку свого часу передала Росія, і що у Путіна станом на зараз величезна дилема, чи отримуватиме він і надалі комплектуючі для шахедів від Ірану. І це насправді дуже важливо для нас. Є ще один цікавий аспект.
Я думаю, що...
Так, Віталію.
Так. Я думаю, що Росія зможе сама виробляти дрони, але іранські комплектуючі – це дійсно проблема. Абсолютно погоджуюся. А щодо північно-корейських ракет, я думаю, що війна в Ірані ніяк не впливає на їхнє постачання, якщо вони взагалі є.
Є ще один цікавий аспект – це заява китайського ем зе ес, який е, говорить, що дуже стурбований серйозними наслідками, які може спричинити атака Ізраїлю на Іран, і виступає проти порушення суверенітету, безпеки та територіальної цілісності Ірану. Власне, чи змусить ситуація на Близькому Сході вийти е, е, Китай з дипломатичних сутінків і інтенсифікувати участь у перемовинах і по ситуації на Близькому Сході, і по Україні, можливо?
Ну, це зараз дуже непросте питання, розумієте? Тому що я не вважаю, що у е, Китаю є такі можливості. Навіщо Китаю зараз реально брати участь у якихось перемовах, процесах перемовин щодо врегулювання ситуації? А щодо Сполучених Штатів, ну, знову таки, ми ж маємо розуміти, що є реальні інструменти, а є участь у перемовинах. Я не вважаю, що ані у Пекіну, Вашингтону, ані у Вашингтону є якісь реальні інструменти, які дозволяють їм тиснути на Москву так, щоб Путін погодився завершити війну. Єдиний інструмент тиску на Росію, як я вже казав, це надання військової допомоги Україні. Якщо ви не надаєте допомогу Україні, ніякі інші аргументи на Путіна просто не впливають.
Що ж, наразі лідери Євросоюзу відреагували на загострення між Ізраїлем та Іраном і закликали сторони до деескалації і дипломатичного врегулювання. Е, очікуємо розвитку подій на Близькому Сході і е, спостерігаємо за тим, чи вщухнуть пристрасті і як це відобразиться на нас, чи знаходимося ми на початку нової великої війни.